Щоб поінформувати населення про необхідність офіційного працевлаштування та зменшити кількість нелегальних робітників, на Буковині проводять інформаційну кампанію «Виходь на світло». Тож про результати роботи та чому задекларована праця – крок до перемоги розповідаємо уже за мить. Тільки за найменшими оцінками державний бюджет України щороку втрачає від незадекларованої праці майже сто мільярдів гривень, оскільки суб'єкти господарювання та працівники не хочуть оформлювати свої трудові відносини. Відтак, з метою донесення до всіх громадян інформації про ризики і наслідки незадекларованої праці, зміни у законодавстві та правильність оформлення трудових відносин, Державна служба України з питань праці та її територіальні органи проводять інформаційну кампанію «Виходь на світло».
Вона спрямована на максимально, найбільш поширене, найбільш масштабно охоплююче охоплення як працівників, так і роботодавців, з метою донести до їх свідомості те, що, власне, задекларована праця – це податки, задекларована праця – це внесок в перемогу, задекларована праця – це привід спати спокійно і не ризикувати ні соціальним своїм страхуванням, ні можливістю невиплати заробітної плати.
У рамках інформаційної кампанії, яка триває з серпня, головні державні інспектори управління інспекційної діяльності у Чернівецькій області здійснили понад сімсот п'ятдесят інформаційних відвідувань місцевих суб'єктів господарювання з найбільш високим ступенем ризику використання неофіційної праці найманого персоналу, сфери оптової та роздрібної торгівлі, громадського харчування, надання послуг туристичної галузі, агропромислового сектору, деревообробної промисловості, будівництва тощо.
Також хочу зазначити, що з початком повномасштабного вторгнення Держпраці та її територіальні органи переформатувалися. Тобто ми з контрольно-наглядової функції зійшли на превентивну. Тобто першим нашим завданням з початку повномасштабного вторгнення є саме інформування суб'єктів господарювання і громадян звичайних про їхні права та обов'язки в системі трудових правовідносин. Наразі перевірка Держпраці дозволено, але виключно з підстав звернення громадянина, настання нещасного випадку зі смертельним наслідком або ж доручення прем'єр-міністра.
Водночас функції контролюючих органів розширюються, точніше вже повертаються до довоєнного часу, каже Ліна Корева.
Тому незабаром до суб'єктів господарювання, які входять до ризикових галузей економіки, які не мають, скажімо так, поваги до закону і держави у частині оформлення трудових відносин, прийдуть інспектори Держпраці з метою проведення перевірок уже. І далі суб'єкт господарювання має розуміти, що ті, скажімо так, привілеї, як він думає, які він має на сьогодні, вони набагато нижчі фінансовому показнику, ніж штрафи, які може застосувати Держпраця до таких суб'єктів господарювання.
До слова, з початку року за результатами інформаційної та інспекційної роботи управління суб'єкти господарювання Буковини оформили з найманим персоналом три тисячі шістсот шість трудових угод. А за результатами кампанії «Виходь на світло» місцеві роботодавці уклали з працівниками чотири сорок одну трудову угоду. Зокрема, щоб захистити свої права, передбачені законом, найманий працівник повинен вимагати офіційного працевлаштування. Для роботодавців обов'язковою умовою використання робочої сили є укладання офіційного договору з робітником для того, щоб уникнути покарання, передбачене законом України. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, Т В А.